Українські депутати планують підвищити пенсії. І як би ви думали, кому? Правильно, народним депутатам. Нардеп Федієнко заявив, що слуги народу планують підняти пенсії народним депутатам із 17 тисяч 800 гривень до 29 тисяч гривень. В той же час міністр освіти Оксен Лісовий заявив, що піднімати зарплату вчителям, як обіцялося в 3 рази, зараз немає абсолютно ніякої можливості. Це можна буде зробити лише в мирний час. Також я нагадаю, що буквально 2 тижні тому українські депутати підняли зарплати своїм помічникам із 88 тисяч гривень до 132 тисяч гривень. Заяву нардепа Федієнка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, що тут ще можна додати? Звертаємося до Конституції. Джерелом влади в Україні є народ. Ну от влади з них і достатньо. Навіщо їм ще піднімати якісь зарплати чи пенсії? Хоча ні, дещо ми їм все-таки піднімемо. Це податки та комуналку. Ну, як то кажуть, все для людей.